Доброго здоров'я! Мене звати Макс Прудеус. Переглянувши це відео, ви знатимете, як правильно аргументувати свою точку зору. А ще переконайтеся у тому, що Владімір Путін є краб неосознаний. Та перед тим, як перейти до цікавої подорожі у світ аргументації, маніпуляцій та краб'ячої неосознаності, я хочу подякувати своїм патронам. Саме завдяки вашим донатам у мене з'явилося натхнення для написання сценарію, в якому я подаю складну інформацію у простій, веселій та зрозумілій формі. Якщо ви ще не підтримуєте канал внесками, то покликання для цього є в описі. Кожен новий донат – це енергія для моїх нових відео. А тепер в'йо до правил аргументації. Вони максимально прості і їх лише два. Перше правило аргументації. Теза має бути конкретною та зрозумілою. Наприклад, теза про те, що Путін є неосознаним крабом, на перший погляд не відповідає цьому правилу, адже не чітко зрозуміло, чому Путін краб та що саме значить іноземне слово «неосознаний». Така теза вимагає додаткового роз'яснення, інакше її буде досить легко спростувати, отже, пояснимо. Ну, по-перше, Путін є крабом, адже «пу» з тайської мови перекладається як краб. Це закладено вже в його прізвищі. Саме тому і сезон полювання на крабів називають Путіна. Також у разі будь-якої загрози краб усамітнюється на глибині, тобто шукає собі безпечний бункер. Ну а слово «неосознаний» – це суржик, який українською означає, що певна особа не усвідомлює наслідків своїх вчинків. Це слово у відео навмисно використовується мовою оригіналу. Оскільки Путін фактично розпочав Третю світову війну, яка може знищити все людство, включно з ним та його близькими, можна стверджувати, що він є краб неосознаний. Тепер теза є конкретною та зрозумілою. Переходимо до другого правила. Воно звучить так. Теза має лишатися незмінною протягом усієї дискусії. Найчастіше помилкові висновки виникають, якщо під час комунікації теза змінюється, тобто відбувається підміна тези. Ця логічна помилка відома також під назвою підміна понять. Саме цю маніпуляцію найчастіше використовує російська пропаганда. Пізніше у відео ми з вами розберемо дев'ять прикладів підміни тез. А поки підсумуємо, що основними правилами аргументації є: перше, теза має бути конкретною та зрозумілою, і друге, теза має лишатися незмінною під час усієї дискусії. Для підміни тези, тобто для порушення другого правила, є три основні маніпуляції або хитрощі.
Перша хитрість – це послаблення тези. Для цього нам необхідно оголосити щось, із чим складно сперечатися. Наприклад, щоб послабити тезу про те, що Путін є неосознаним крабом, достатньо сказати: «Панове, ну де ви взагалі бачили таке, щоб президентом держави був неосознаний краб? Що ви взагалі мелете?» Таке твердження, безумовно, послаблює нашу тезу, але ми ж з вами досвідчені оратори, тому можемо заперечити тим, що Московія не має ознак здорової державності. Отже, неосознаний краб абсолютно спокійно може бути лідером цього злоякісного утворення. У нашому запереченні ми використали другу хитрість. Вона називається логічна диверсія. По-простому, це переведення розмови на іншу тему. Тобто, замість того, аби обговорювати суть питання, ми перейшли до обговорення твердження, що Московія не є державою. При цьому істинність тези про те, що Путін є неосознаним крабом, досі залишилася відкритою. Її не заперечили остаточно, а отже, її істинність є можливою. Третя хитрість – це фрази та запитання, які не мають сенсу. Поки наші опоненти доводитимуть, що Московія має ознаки державності, ми можемо поставити запитання, яке остаточно спантеличить опонентів. Наприклад, а чи відомо вам, що люди з ураженням передньої частини мозку не годні стратегічно мислити і планувати хоча б на кілька кроків вперед? Це запитання нібито і стосується неосознаності краба, але при цьому є абсолютно абсурдним у логічному ланцюжку цієї дискусії. Завдяки таким запитанням наш суперник буде спантеличеним і цілком можливо вважатиме, що ми знаємо якусь таємницю або якусь приховану інформацію. Отже, три основні хитрощі, які спантеличують наших опонентів, це: перше – послаблення тези. Друге – логічна диверсія. І третє – недоречні запитання. Ми розібрали правила аргументації та три основні маніпуляції, які дозволяють ці правила порушувати. І тепер поговоримо про два основні типи аргументів. Вони застосовуються для доведення або заперечення істинності тези. Тут теж все досить просто. Перше – це аргументи ad rem. Це аргументація, яка спрямована до суті питання, тобто коли ми наводимо факти щодо суті проблеми без переходу на особистості. Коротко кажучи, це і є справжні аргументи без хитрощів та маніпуляцій. А другий тип аргументів зветься ad hominem. Це аргументація до людини. В аргументації до людини фокус уваги аудиторії переміщується із фактів на емоції. При цьому суть питання, тобто істинність тези, залишається відкритою.
Зараз поясню, як це робиться на прикладах дев'яти маніпуляцій ad hominem. Перша з них – це аргументація до особистості. Тут ми говоримо про особисті недоліки опонента, а предмет суперечки залишається поза розглядом. Наприклад, ми банально ображаємо нашого опонента, кажучи, що з такими клешнями не те, що в політику йти, а й з бункера вилазити не варто було. Ну, сидів би собі там, жував би водорості біля аквадискотеки, як нормальний осознаний краб. Але ж ні, воно ж неосознане, вилізло. Аргументація до особистості спрямована на роздратування опонента, підвищення градусу емоцій та іноді навіть переходу до бійки. Усі ці результати комунікації нас влаштують, якщо мета нашої маніпуляції – уникнути обговорення фактів про істинність тези. Тобто, якщо ми маємо на меті підміну понять. Якщо ми перейшли до взаємних образ або навіть до бійки, то правдивість твердження, що Путін є неосознаним крабом, лишається можливою. Її ж ніхто досі не заперечив. Друга маніпуляція називається аргументація до публіки. Вона теж грає на емоціях, але вже не на емоціях нашого опонента, а на емоціях третьої сторони, тобто наших слухачів. Наприклад, можна звернутися до публіки зі словами, що типового неосознаного краба цікавлять лише гроші, що його примітивний краб'ячий мозок прагне лише одного – багатіти, тероризуючи та вбиваючи простих людей. Таким чином, фокус уваги публіки зміщено, вона роздратована і розлючена, а отже, ні в кого вже не виникає бажання сперечатися із тим, що Путін є неосознаним крабом. Публіка воліє обговорювати лише його непомірну жадібність та жорстокість, а правдивість тези про те, що він насправді неосознаний краб, все ще залишається можливою. Третя маніпуляція – це так званий аргумент до мас. Він часто застосовується у політичних дебатах і має на меті отримати ширше коло прихильників завдяки примітивним расовим, релігійним, гендерним або національним забобонам. Аргументація до мас найчастіше спрямована до неосвіченої частини людства, адже саме вона завжди емоційно реагує на все нове та незвичне. Тут доречно сказати, що вміння швидко адаптуватися до нової реальності – це ознака високого рівня інтелекту. І навпаки. Простим прикладом аргументації до мас є риторика неосознаного краба про боротьбу з нацизмом в Україні. Ця теза легко розбивається фактом, що український президент є зросійщеним євреєм, але неосвічені маси, яких на Росії звуть глубинним народом, зазвичай не годні аналізувати аргументи ad rem, тобто спрямовані до суті питання. Четверта маніпуляція ad hominem називається аргумент до пихи. Це звичайне розхвалювання співрозмовника з надією, що він стане добрішим та поступливішим, почувши компліменти.
Вона дуже поширена в офісах, коли підлеглі привселюдно вилизують дупу своєму керівництву. Щоб використати цю маніпуляцію у нашій дискусії, ми просто зробимо комплімент клешням Путіна, адже красти мільйони доларів щодня такими незграбними кінцівками – це справжній талант. Наступна п'ята маніпуляція ad hominem – це аргумент до авторитету. Він застосовується для підсилення позиції. Посилаючись на висловлювання загальновизнаного фахівця, ми можемо перехилити важелі терезів на наш бік. Наприклад, ми процитуємо давньогрецького мислителя Аристофана і скажемо, що ви не зможете навчити краба ходити прямо. Тому вимагати від неосознаного краба, яким є Путін, поведінки, яка притаманна нормальній людині, просто безглуздо. Шостий аргумент ad hominem спрямований до освіченості. Він показує недостатню інформованість або обізнаність нашого співрозмовника у суті справи. Використовуючи цю маніпуляцію, ми запитаємо опонентів, чи знали вони, що усі краби ведуть закритий спосіб життя, переважно переховуючись у краб'ячих домівках, які вони самі звуть бункерами. Аргумент номер сім спрямований до жалю, а отже, збуджує у протилежної сторони або у слухачів сильні емоції, співчуття з наміром отримати підтримку. Тут можна просто нагадати слухачам кілька злочинів та терористичних актів, які краб Путін здійснив у Сирії та Україні, а після детального опису додати тезу, що китайці недаремно вважають краба символом зради та брехні. Восьма поширена маніпуляція – це аргумент до сили. Такий аргумент є найпростішою хитрістю під час будь-якої суперечки. Застосовуючи його, ви прямо або непрямо погрожуєте неприємними наслідками у разі невиконання ваших вимог. Сюди належить застосування насильства та шантаж. Це єдина хитрість, яку примітивний краб'ячий мозок Путіна добре опанував. І тут немає нічого дивного, адже всі краби завжди агресивні. Отже, щоб показати свої лідерські якості, неосознаний краб Путін має постійно демонструвати глубінному народу свою силу. І нарешті, дев'ята і моя найулюбленіша хитрість – це так званий адвокатський аргумент. Я називаю цю маніпуляцію також аргументом перфекціоніста. За основу цієї підміни тези береться одна, навіть дуже-дуже дрібна помилка е, нашого співрозмовника, яка розкручується до масштабів нерозуміння ним усього питання. Наостанок зазначу, що ці маніпуляції також називають софізмами, тобто навмисними помилками в аргументації та критиці. Щоб захиститися від софізмів у будь-якій суперечці, а особливо з фанатами неосознаного краба, прагніть говорити стисло та конкретно. Адже, як правильно казали наші пращури, хто забагато доводить, той нічого не доводить. Російська пропаганда та деякі українські політики майстерно використовують софізми, тож це відео допоможе нам всім не потрапити у клешні до неосознаного краба і не стати його глубінним наротом.
Сподіваюся, що перегляд вам був цікавим та корисним. Якщо так, то вподобайте відео, напишіть коментар та обов'язково покажіть друзям. А якщо хочете, щоб такі відео виходили частіше, підтримуйте канал донатами. Різні способи того, як це зробити, є в описі. Успіхів!